Глава 13. Пінокіо зустрічає грабіжників. Pinocchio meets robbers. Пінокіо ішов, ішов вздовж темної дороги. Pinocchio walked and walked along the dark road. Walk – іти пішки. А якщо ви хочете сказати йти на прогулянку, то треба сказати to go for a walk. Потім він побачив дві чорні фігури. Then he saw two black figures. Вони мали чорні маски на своїх обличчях. They had black masks on their faces. Пінокіо поклав свої золоті монети собі в рота. Pinocchio put his gold pieces into his mouth. Язичок між зубами mouth. І намагався побігти геть. And tried to run away. Але раптом він почув. But suddenly he heard. Твої гроші чи твоє життя? Your money or your life. Пінокіо не міг відповісти. Pinocchio could not answer, тому що він мав золоті монети в своєму роті. Because he had the gold pieces in his mouth. Віддай нам свої гроші. Give us your money. Закричали дві фігури. Cried the two figures. Пінокіо показав своїми руками. Pinocchio showed with his hands. В мене немає грошей. I have no money. Віддай нам свої гроші, чи ми вб'ємо тебе. Give us your money, or we'll kill you.
Сказав один із них. Said one of them. Kill you, said the other. Вб'ємо тебе, сказав другий. А потім ми уб'ємо твого батька. And then we'll kill your father. Твого батька також. Your father too. Ні-ні-ні. Не треба мого бідного батька. Не мого бідного тата. No, no, no. Not my poor papa. Papa. Закричав Пінокіо. Cried Pinocchio. І одна із золотих монет and one of the gold pieces випала з його рота. Fell out of his mouth. Грабіжники побачили це і закричали. The robbers saw it and cried. О, твої гроші в твоєму роті. Oh, your money is in your mouth. Зачекай хвилинку. Wait a minute. І ти побачиш. And you'll see. Скорочено від you will see. Як ми дістанемо їх? How we'll get it. How we will get it. Один із них взяв Пінокіо за кінчик його носа. One of them took Pinocchio by the end of his nose. Артикль the читається the перед голосною. The end. Він почав тягнути носа вверх і вниз. He began to pull the nose up and down. Але Пінокіо не відкрив свого рота. But Pinocchio didn't open his mouth.
Другий грабіжник дістав великого ножа. The other robber took out a big knife. Буква K перед N не читається. Knife. Раптом Пінокіо, suddenly Pinocchio схопив руку грабіжника, caught the robber's hand своїми зубами, with his teeth. За допомогою чогось ми ставимо with his teeth, своїми зубами. І відкусив її. And bit it off. Кусати bite, bit, bitten. Це друга форма. Кусати bite, bit, bitten, а відкусити bite off. Вона впала на землю. It fell on the ground. І що він побачив на землі? And what did he see on the ground? Він побачив котячу лапу. He saw a cat's paw. Грабіжник викрикнув. The robber cried out. Пінокіо побіг геть. Pinocchio ran away. А грабіжники побігли за ним. And the robbers ran after him. Задаємо запитання. Пінокіо побачив дві чорні фігури. Pinocchio saw two black figures. Загальне запитання. Це минулий неозначений час, past simple. Ми бачимо це по дієслову saw, друга форма від see, saw, seen. Тому виносимо наперед допоміжне дієслово did. Did Pinocchio see two black figures?
Пінокіо побачив дві чорні фігури? І відповідь буде "Yes, he did". Тому що Пінокіо – це he, і ми починаємо загальне запитання з did, значить, відповідаємо з did. Спеціальне запитання. Де Пінокіо побачив дві чорні фігури? Спочатку ставимо спеціальне запитальне слово where, а потім did. Where did Pinocchio see two black figures? І коли ми ставимо допоміжне дієслово did, то основне дієслово стоїть в першій формі see, а не saw. Можна також запитати, коли Пінокіо побачив дві чорні фігури. When did Pinocchio see two black figures? Можна запитати, кого побачив Пінокіо? Whom did Pinocchio see? Але ми йдемо до запитання, яке починається зі слова who і є запитанням до підметка. Хто побачив дві чорні фігури? Нагадаю, що коли ми задаємо запитання до підметка, до основного, хто виконує цю дію, то ми ставимо who, а потім дієслово в другій формі, якщо це минулий час. Who saw two black figures? Хто побачив дві чорні фігури? Number two. Вони мали чорні маски на їх обличчях. They had black masks on their faces. Загальне запитання. Вони мали чорні маски на своїх обличчях? Did they have black masks on their faces? І відповідь буде "Yes, they did". Міняємо місцями два перші слова. А якщо ні, значить "No, they didn't". Спеціальне запитання. Що вони мали на своїх обличчях? What, потім did they have on their faces? Who question. Запитання до підметка. Who had black masks on their faces?
Хто мав чорні маски на своїх обличчях? Number 3. Пінокіо поклав свої золоті монети собі до рота. Pinocchio put his gold pieces into his mouth. Put, всі три форми співпадають. Put, put, put. Але ми знаємо, що тут друга форма, тому що це минулий час. Задаємо загальне запитання. Did вперед. І тепер ми ставимо першу форму, але вона співпадає з другою. Did Pinocchio put his gold pieces into his mouth? Пінокіо поклав свої золоті монети до свого рота. Відповідаємо yes, he did або no, he didn't. Спеціальне запитання. Куди Пінокіо поклав свої золоті монети? Куди і де буде на англійській мові where. Знову where did Pinocchio put? І ставимо першу форму, яка співпадає з другою, his gold pieces. І запитання до підметка. Хто поклав свої золоті монети до свого рота? Who put his gold pieces into his mouth? Number 4. Він намагався побігти геть. He tried to run away. Try – правильне дієслово. І в минулому часі додається суфікс ed, і буква Y міняється на I. Але коли ми задаємо запитання, ми виносимо наперед допоміжне дієслово did і слово tried міняємо на першу форму try. Він намагався побігти геть. Did he try to run away? Відповідь буде yes, he did. Або no, he didn't. Спеціальне запитання. Куди він намагався побігти? Where did he try to run? Можна також запитати, чому він намагався побігти геть? Why did he try to run away? Або коли він намагався побігти геть? When did he try to run away? І who question – речення до підметка. Who tried to run away?
Number 5. He could not answer. Він не міг відповісти. Зверніть увагу, could – це модальне дієслово, минулий час від дієслова can – могти, уміти. І в запитаннях could, як і всі остальні модальні дієслова, виходять на перше місце. Загальне запитання. Він міг відповісти. Просто міняємо місцями два перших слова і забираємо not. Could he answer? А відповідь буде No, he couldn't. У відповіді теж буде то саме модальне дієслово. Спеціальне запитання. Чому він не міг відповісти? А ми ставимо why, потім couldn't he answer. І запитання до підметка who question. Who couldn't answer? Або who could not answer? Number 6. Пінокіо побачив котячу лапу. Pinocchio saw a cat's paw. Бачите неправильне дієслово see, saw, seen. Нагадую, таблиця неправильних дієслів знаходиться в уроках 72-73, 10 плейлист. Загальне запитання. Did Pinocchio see a cat's paw? І відповідь буде Yes, he did. Пінокіо побачив котячу лапу? Так. Спеціальне запитання. Що побачив Пінокіо? What did Pinocchio see? І who question або запитання до підметка Who saw a cat's paw? Коли ми задаємо запитання до підметка, ми не ставимо did, а ставимо who, а потім зразу дієслово в минулому часі. Хто побачив котячу лапу?